Всім привіт! Я сьогодні на роботі. Сьогодні приїхала у нас Діана з Кривого Рогу, з коліжанкою, з собою привезла коліжанку. Так що в нас гості. Ну, а поки в нас гості, я буду на роботі всі ці дні. Побачимось тільки ввечері, коли я вже прийду з роботи. Сьогодні в мене роботи вдосталь, і завтра <laughs> теж, і післязавтра. Так що буду працювати, заробляти гроші. Бачите, сижу, пішла поговорити по телефону і сижу в коридорчику у нас в салончику. Це в нас такий придбанник. Заходиш, там шафка вішати одяг. І там двері, бачите, в зеркалі видно, там дівчатка, адміністратор там. Потім покажу вам іще салон, як він виглядає. Обіцяла вам показати наш салон, але, мабуть, зроблю це завтра. Зараз вже біжу додому з роботи. Настрою нема геть. Дуже люблю свою роботу. Мені дуже подобається те, що я роблю. Але, знаєте, іноді бувають такі люди, які, якщо не мають настрою, зобов'язані спортити його всім іншим. На жаль, бувають такі клієнти. Знаєте, коли людина прийшла вже без настрою, і вона намагається зіпсувати цей настрій тобі. Ну от зі мною сьогодні вийшла саме така історія. Тому, чесно кажучи, настрою теж немає. Біжу додому. Сподіваюся, що мої любимі діти і чоловік мені цей настрій піднімуть вдома. Все, я вже вдома, прийшла додому. Зараз покажу, що в мене тут робить. Поки я добиралася додому, Коля натушив капусти. А я прийшла і хочу свій настрій підняти смачненькими рогаликами. Купила я сир і буду робити рогалики. Зараз вам покажу. Замішую тісто. Тут у мене сир, яйця, цукор. Потрібна сода загашена оцтом. У мене її немає соди, тому я кинула розпушувач. Що сказала? Сир, яйце, цукор і розпушувач. І додаємо муки, скільки візьме тісто.
Дивіться, для того, щоб зробити рогалики, потрібно розкачати кружечок. У мене не дуже кружечок такий вийшов. І розрізати його так на 8 частинок. Вже одна партія у мене стоїть в духовці, а другу я от зараз буду. Все, тісто скінчилось. Я робила подвійну порцію, як завжди, тому що однієї порції мало. Так що доробляю, потім покажу їх вже, коли зроблю. Ну що, дивіться результат. Так як я не знаю ще цю духовку. Це нова для мене пічка. Я один раз робила в ній картоплю по-селянськи, слава Богу, все вийшло нормально. А тут вийшли якісь чорнушки, да.
Чорнушки.
Тому що десь завтикали. Вроді зверху воно ще було напів, ну не то, що напівсире, це ми їх перевертали вже догори ногами. Коротше, низ підгорів.
Щось не виходить.
Щось пішло не так. Да. Там стоїть друга партія, зараз трошки по-інакшому вмикнули ми оце все. Газ так, верх так. Коротше, будемо пристосовуватись якось і вивчати цю духовку, тому що отаке їсти я не дуже хочу. Зрозуміло, що це все з'їдять, аж бігом, але постійно таке робити я не хочу. Тому будемо якось методом тика це все вивчати. Доброго ранку. Якщо він у вас добрий, то добре. Я, наприклад, у мене не дуже він добрий, тому що півночі, цілий ранок я просиналася від того, що робилося сьогодні на вулиці. Це просто якась жесть. Не виспалась, капець, голова якась, знаєте, квадратова. Хочу спати. Сьогодні на вулиці сонечко, хоча б настрій від цього піднімається. А Коля робить чергову спробу відремонтувати мою помічницю. Передивився цілу купу якихось відео, але саме того, що нам потрібно, там немає. Тому щось буде намагатися зробити.
Все буде методом тика.
Буде шкода, якщо воно все-таки не відремонтується. Дивіться, як сьогодні гарно на вулиці. Вітерець трошки дує, але ну, поки сонечко світить, то тепленько на вулиці. Не літо вже, звісно, але досить нічого так.
Біжу на роботу. Мала сьогодні на 3:30 йти, але в мене графік змінюється прямо в польоті. Додали мені ще один запис, а той, що був, скасували. Коротше, там така якась постійно петрушка незрозуміла. Ну, але якось так. Вон, біжу, може, зараз встигну ще, буде їхати, можливо, автобус. Робив, робив Коля нашу посудомийку, щось намагався зробити по тим відео, що він там дивився. Коротше, в нього нічого не виходить. Зняти якусь запчастину, ту, що там він побачив в відео. Ми її просто не знайшли в нашій посудомийці, не дивлячись на те, що там модель посудомийки була дуже схожа на нашу. В нього щось там не знімається, щось не виходить. Тому ми вирішили, що поки що самі ми її чіпати більше не будемо. Потім, як буде час і можливість, відвести її в сервісний центр, і хай там займаються люди, які в цьому розбираються. Тому що ми її скрутимо роги тій машинці, і буде і гембель. І лишусь я геть без посудомийки. Так, автобуса зараз не буде, подивилась по розкладу. То поїду на маршрутці до метро. Ну, а там вже на метро, як завжди. Все, метро, жду останній свій потяг. Бачите, скільки зараз мало народу. А вчора мені довелося під час повітряної тривоги бути в метро. Це перший раз. Слухайте, такий колапс, просто трындець. Стільки народу. Я таке бачила тільки в інтернеті. Вчора добиралася з роботи, коли додому, якраз була повітряна тривога. Це ж я доїхала до Арсенальної, тому що далі потяг не йде. Тому що міст метро під час повітряної тривоги не працює. Ми зустрілися там з Діаною, з її коліжанками. Добре, що якраз дали відбій, і ми все ж таки нормально доїхали на метро додому. Тому що це просто капець. Якщо їхати на маршрутці додому, то це купа пересадок. Не дуже зручно. Добре, що дали відбій, але я так більше не хочу попадати. Ну що, я на роботі одну клієнтку відпиляла, але я сьогодні до самого закриття, до самого вечора. Головне, тільки б доїхати додому, щоб, не дай Бог, не було ніякої тривоги. Сьогодні з гарним настроєм, а ще піднявся у мене ще більше настрій після того, як приходив один клієнт на манікюр. Це був чоловік, але це був незвичайний манікюр, а цей чоловік робив собі нарощення і робив френч. Чесно, всі були в шоці. Ну, я розумію, що є такі люди, але все-таки це, знаєте, дуже незвично.
Так що настрій у всіх гарний, піднявся. Чоловік каже, так давно собі хотів це зробити. Тепер пішов у відпустку, буду тиждень сидіти вдома і буду милуватися своїми нігтями. Так що якось так і таке буває в житті.